Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят». Це перша частина. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. В одному містечку під назвою Звіряткіно живе заяча родина, заєць тато, зайчиха мати і двоє маленьких зайченят Кося і Тося. Зайченята такі непосидючі і допитливі, точнісінько як ти. Вони дуже люблять маму й татка, та не завжди їх слухаються. Через це з малюками часто трапляються різні історії, особливо із Косею. Ось і зараз я вам розповім про деякі історії. Оселя без небезпек. Хто краще літає? Кося сидів на шафі. Сьогодні вони із Тосею гралися в орлів. Увесь ранок потай від мами зайченята майстрували паперові крила, точнісінько як у птахів. Чому матуся не мала знати про крила? Тому що вона у жодному разі не дозволила б зайченятам літати. Вона, швидше за все, сказала б, що зайці не літають і що здиратися на високу шафу небезпечно. І взагалі заборонила б дітям бути орлами. Тому малюки дочекалися, доки матуся ненадовго піде до сусідки пані Білки. А тоді взялися облаштовувати орлине гніздо просто на шафі та чіпляти крила. Нарешті все було готове для першого польоту. Кося розпрямив крила, прив'язані до лапок стрічками. Та щойно він зібрався стрибнути із шафи, як задзвонив телефон. Тося підняла слухавку. Телефонувала мама. «Тосюню, як там у вас?» «Все гаразд, матусю», – відповіла Тося. «Я зараз у тітки Білки, її білченя Рудик у лікарні. Треба буде обов'язково навідати його». «Ой, а що сталося?» Вони з білченятами грали в синиць. Рудик заліз на найвище дерево, упав і зламав лапку. Тепер він довго не зможе бігати і стрибати. Тося розповіла братові цю невеселу новину, а потім попросила. «Косю, я не хочу гратися в орлів. Нумо краще пограємо в їжачків, облаштуємо собі нірку під столом і принесемо туди яблук». Кося почухав лапкою за вушком і почав злізати з шафи, обережно ставлячи лапки на стілець.
Ну, гаразд. Я не хочу, як Рудик, лежати в лікарні, коли на вулиці так яскраво світить сонечко. Але знаєш, Тосю, напевно, річ у тім, що білченята грали в синиць. Ось орли, тож інша справа. Вони набагато краще літають. Струм злюка. В оселі зайців були електричні розетки. В розетках жив струм. Хто такий цей струм? Кося і Тося не знали і ніколи його не бачили. Але тато і мама часто казали зайченятам: не чіпайте розетку, там струм. Або ж так, не засовуйте нічого в розетку, а то струм вдарить. То й що? Якийсь там струм. Я з ним однією лівою лапою впораюсь. Нехай тільки спробує вилізти з розетки, вихвалявся Кося. А Тося заперечувала. Не треба із ним битися. Струм хороший. Якби не він, в нас в хатинці не було б світла, не працювали б телевізор і комп'ютер, і матуся не могла б готувати нам морквяний коктейль на сніданок. Якось Кося запускав у ванні паперові кораблики. Зайченята щосили надували щоки, щоб зробити вітер. Тут йому спало на думку. Можна ж увімкнути вентилятор. Оце так вітер буде. Справжній. Кося приніс вентилятор і поставив його на поличку у ванні. Потім схопив мокрою лапою вилку від вентилятора та засунув його в розетку. Раптом Кося відчув сильний біль у лапці, і його всього затрусило. «Ой-ой-ой-ой!» – закричав Кося та вибіг із ванної. Що сталося? На зойк прибігла матуся. Це все злий струм! Він мене вдарив. Матуся присіла, посадила переляканого Косю на коліна, пригорнула, поцілувала лапку, а потім сказала: Струм має свої правила. Якщо їх дотримуватись, він не вередуватиме, а допомагатиме. Якщо тобі треба вставити вилку в розетку або витягнути її, а лапки мокрі, витри їх насухо. Струм не любить воду. Тепер знаю, схлипнув Кося. Краще струм не кривдити, а то он він який. Злюка. Небезпечне варення.
Одного ранку Кося і Тося пили на кухні чай. Перед ними стояла майже порожня банка варення. Тося зачерпнула ложкою залишки смакоти із банки та зітхнула. Ах, як смачно було! Ще варення хочеться. Зараз принесу, сказав Кося та схопився з табурета. Я знаю, де ще є варення. За хвилину зайченя повернулося на кухню з великим яскравим флаконом. Що це? Запитала Тося і повела носиком. Пахне смачно. Варення, упевнено сказав Кося. Схоже, абрикосове. А де ти його взяв? Матуся казала, що варення більше немає. У ванні стояло. Мабуть, вона випадково його туди поставила і забула. Кося взяв пляшку і налив в блюдце густу жовту рідину. Він вже хотів було зачерпнути варення ложкою, як раптом у віконце залетіла величезна, смугаста, страшнюча оса. Ой, оса! Запищали зайченята і чкурнули з кухні. Смугаста розбійниця пригрозила зайченятам услід. Ось я вам. А що це тут у нас? О, варення. Ням-ням-ням. Оса занурила хоботок у тарілку і почала жадібно їсти. Коли за годину зайченята знову зазирнули на кухню, оса лежала на столі, трималася всіма шістьма лапками за живіт і стогнала. Ой-ой-ой, мій животик, як він болить. Виявилось, що у флаконі було зовсім не варення, а рідина для прання. Вона приємно пахла, щоб випрана білизна теж була ароматною. Добре, що матуся зайчиха вчасно прийшла додому. Раптом із Косою та Тосою вона віднесла осу до лікаря, пана дятла, і він вилікував її хворий живіт. Відтоді зайченята затямили, не можна нічого куштувати на смак із незнайомих баночок і пляшок, навіть якщо воно смачно пахне. Там може бути отруйна рідина, від якої дуже сильно заболить живіт. Як Кося й Тося досліди проводили? Малим зайченятам подарували книгу «Досліди та експерименти». Малюки читали, розглядали малюнки і дуже хотіли якнайшвидше провести який-небудь цікавий дослід. Тато сказав їм так.
Діти, це дуже корисна і цікава книга, але більшість дослідів із неї можна проводити тільки разом з дорослими. Зробімо це сьогодні ввечері. Але нетерплячий Кося раз по раз хапався за книгу. Оце так дослід. Утвориться справжній вулкан. А ось тут потрібні сірники. Нічого собі! Чирк! І спалахує вогник. Ну, ми зробимо це зараз. Але Тося рішуче відмовлялася. Ні, Косю, тато заборонив нам чіпати сірники. Ось батьки повернуться, і тоді робитимемо досліди разом із ними. Ну, Тосенько, ми обережненько, лише один дослід. Звісно, сестричці теж дуже кортіло чимдуж почати експериментувати. І вона погодилася. Кося схопив книгу та стрімголов помчав на кухню. Він поклав книгу на стіл і взяв сірники. Косю, давай проведемо якийсь інший дослід, без сірників. Я боюся. Ха, боягузка! Ось я нічого не боюся. Хвалькувато вигукнув Кося та чиркнув сірником по коробці. Сірник спалахнув, і по ньому швидко-швидко побіг вогник. Секунду Кося дивився на сірник, а потім перелякано пискнув. Сірник випав із лапок просто, просто на сторінку розкритої книги. Папір миттєво спалахнув. Ой-ой-ой, пожежа! Пожежа! Заверещав Кося. Добре, що Тося не розгубилася. Вона побігла до кімнати, принесла ковдру і накрила нею палаючу книгу. Вогонь швидко згас. Проте книжка була геть зіпсована. Ох, я так злякався. А, а звідки ти дізналася, що вогонь треба накрити? Я прочитала про це в книзі, відповіла Тося і сумно подивилася на почорнілі сторінки. Там на початку є розділ «Як робити досліди безпечно». Ось якби ти, Косю, цей розділ прочитав, ти б знав, що з сірниками слід поводитися дуже обережно. А якщо раптом почалася пожежа, то вогонь необхідно накрити ковдрою. Вогню для горіння обов'язково потрібне повітря, а якщо його бракує, вогонь швидко згасне. Еге ж, Кося почухав лапкою потилицю. Коли нам наступного разу подарують книгу про досліди, почну читати її не зсередини, а все ж таки спочатку.
Стук, стук, стук. Одного дня Кося і Тося залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте». А якщо це буде пан Борсук? Запитав Кося. Нічого, він зайде пізніше. А якщо пані Білка? Запитала Тося. Нікому не відчиняти – це означає нікому, сурово промовила мама. Вона пішла, а Кося і Тося взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Стук, стук, стук. Кося схопився з місця. Матуся наказала до дверей не підходити, нагадала йому Тося. Але неслухняний Кося був вже біля дверей. Хто там? Це листоноша Кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали. Ось бачиш, це листоноша. Це наші дитячі журнали. Зрадів Кося і вже хотів було відчинити двері, але Тося його зупинила. А раптом це не листоноша, раптом це сірий вовк, який тільки вдає із себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж казала, нікому не відчиняти. Про вовка я якось не подумав, зізнався Кося. Гаразд, обійдемось поки що без журналів. Зайченята відійшли від дверей і знову сіли малювати. Незабаром прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала. У двері ніхто не стукав. Я зустріла поліцейського пана Ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому містечку з'явився. Якби біди не сталося. Матусю, не хвилюйся. Ми знаємо, як поводитися, якщо дорослих немає вдома. Молодці, похвалила мама. А Кося чомусь зашарівся. Ти не знаєш чому? Як Кося лікувався. Одного дня Кося захворів. Він не послухав матусю і не взув на прогулянку гумові чоботи. На вулиці щойно пройшов дощ. Усі звірята бігали по калюжах у гумових чобітках, а Кося у звичайних черевиках. У всіх малюків лапки залишилися сухими, а в Косі промокли й замерзли. Ввечері зайченя почало чхати й кашляти. У нього піднялася температура. Матуся викликала лікаря пана Дятла. Той оглянув Косю та призначив лікування.
Слід лежати в ліжку та приймати пігулки по одній вранці та ввечері протягом п'яти днів. І все мине. Але Косі було нудно лежати в ліжечку аж п'ять днів. Тим паче, що Тося вередувала і щоразу, повертаючись додому з прогулянки, дражнила брата. Мені можна гуляти, а тобі ні. Я з батьками піду в кіно, а ти ні. І показувала Косі язика. І ось що Кося вигадав. Навіщо пити пігулки п'ять днів? Якщо випити всі одразу, то миттю одужаєш. Кося всівся на ліжку, взяв баночку з пігулками і висипав їх всі на лапку. Цієї миті до кімнати залетіла оса. Та сама, яка переплутала рідину для прання з варенням. Відтоді вона подобрішала і більше не лякала зайченят. Ти що це робиш? Запитала оса в Косі. А зараз вип'ю всі пігулки і одразу одужаю. Ти не одужаєш, а потрапиш в лікарню. Я тепер працюю в пана дятла і знаю, що з ліками жартувати не можна. Щоб одужати, треба зовсім трохи ліків, саме стільки, скільки призначив лікар. А якщо випити пігулок одразу забагато, можна захворіти ще більше. А ти правду кажеш? Завагалося зайченя, але про всяк випадок сипало пігулки назад у баночку. А вже ж правду. До нас у лікарню нещодавно слоненя привезли. Воно хотіло якнайшвидше нежить вилікувати, щоб піти з друзями в кіно. Цілу баночку ліків собі в хобот вилило, а треба було приймати всього по дві крапельки. Ще трохи, і довелось би йому хобот відрізати. Відтоді Кося назавжди запам'ятав, що ліки не іграшка, і намагається не хворіти. А якщо раптом занедужав, то уважно слухає лікаря і робить все так, як він каже. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.